Вітаю в ефірі передача «Перевізник». Я є автор і ведучий Олександр Василишин. Сьогодні дивіться про таке.
Підготовка доріг Вінниччини до зими залишає бажати кращого. В області розпочали традиційне обстеження вулично-шляхової мережі. Стурбованість в інспектуючих викликає, зокрема, наявність ям та деформацій, а також колійність на дорожньому полотні.
Мають місце локальні місця, які зруйновані частково. Значить, спостерігається ямковість.
Повчальне свято дорожньої безпеки для найменших учасників руху, представники автошкіл, студенти Вінницького гуманітарно-педагогічного коледжу і співробітники ДАІ нагадали малечі про правила поведінки на вулиці та проїжджій частині.
Дітям дуже подобаються такі заходи, вони з задоволенням вивчають. Всі ці навчання проходять в ігровій формі.
Кількість Д Т П на вітчизняних автошляхах все ще досить серйозна. На рівень аварійності впливають і незадовільні дорожні умови. Причому йдеться і про якість автошляхів, і про невідповідність існуючої вулично-шляхової мережі постійному зростанню техніки.
Дорога уражена ямковістю, на деяких ділянках покриття проїзної частини зруйноване. Найбільш проблемні місця ті, що є віддаленими від центральних трас. Тут не один рік чекають на асфальт. Проблема організації руху автотранспорту і пішоходів постає гостро, адже і легкові машини, і великовагові, минаючи ями, виїжджають на зустрічну смугу, створюючи неабиякий екстрим.
Дороги в дуже паршивому стані, можна так сказати. Бажаємо, звісно, кращого, але їздимо по тому, що є.
Мають місце локальні місця, які зруйновані частково. Значить, спостерігається ямковість. От. Вона небезпечна тим, що водій, обминаючи цю нерівність або деформацію, вимушений робити маневр, який в переважній більшості може бути небезпечним.
Головною причиною виникнення дефектів дорожнього полотна є вода, яка проникає в тріщини асфальтобетонного покриття і при замерзанні починає його руйнувати. Ураження вибоїнами відбувається здебільшого взимку, адже цикли замерзання відтаювання рідини протягом цього періоду повторюються декілька десятків разів поспіль.
Основна причина є температурний, так би мовити, бар'єр. Коли температура в течение суток переходить з нуля на плюс і назад, тобто йде вологість, вона попадає в ті тріщини, ямки, які є, і проходить термоудар, і проходить руйнація дорожньої одежі.
Неабиякі перешкоди для руху транспорту створюють і ось такі міни уповільненої дії у вигляді бруду з полів. Проблема не роздута, запевняють вартові доріг, адже це серйозно заважає безпечному проїзду. Оминути таку ділянку на швидкості неможливо. При виїзді з поля з коліс автомобілів, що перевозять буряк, потрібно змивати ґрунт і глину.
Інформуємо суб'єктів господарювання, сільгоспвиробників, в даному випадку аграріїв, про необхідність забезпечення значить, прибирання урожаїв, вивезення з полів, значить, вантажу з дотриманням, перш за все, вимог в частині незабруднення проїзної частини. От, а якщо вже відбулося таке, то негайне усунення.
У районах між селами за багато років не збудовано жодного кілометра дороги з твердим покриттям. Це при тому, що за протяжністю відповідної мережі Вінниччина посідає друге місце в державі після Харківської області. Розгалужена мережа доріг насправді не така вже і велика проблема, визнають фахівці. Найбільше дошкуляє вкрай незадовільний рівень фінансування дорожньої галузі, який за останні роки скоротився майже в десятеро. Із ста сорока семи мільйонів гривень, що їх цьогоріч виділили шляховикам, левова частка пішла не на капремонти, а на ліквідацію ямковості.
В цьому році у нас не зроблено жодного кілометра поточного ремонту. Нехватка коштів, не, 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 немає, ну, держава не виділяє кошти в цьому році зовсім на поточний ремонт, на капітальний ремонт, тільки йде ямковий ремонт доріг, більше нічого. Щодо, як я ще раз повторюся, да, сімдесят, а може вже всі вісімдесят відсотків доріг е, мають зношеність, його треба перекривати новим шаром дорожньої одежі.
Очевидною проблемою є і те, що дороги залишилися у двадцятому столітті, а перевезення вже у двадцять першому, адже навантаження на покриття нині втричі перевищує норми, що були закладені при будівництві транспортних коридорів майже п'ятдесят років тому. Великовагова техніка залишає слід на полотні, глибокі колії, через які утворюються тріщини, а згодом неймовірних розмірів ями.
Сто процентів треба перевіряти. Сто процентів, бо багато машин їздять з перевищенням вантажу. В особистості ті машини, які їздять по Україні, вони перевозять вантаж з більш за двадцять тонн.
Водіям, які не виконують норми габаритно-вагових характеристик, важко уникнути відповідальності. Після відміни мораторію служби контролю перевіряють діяльність перевізників.
В разі перевищення вагових параметрів перевізник зобов'язаний брати дозвіл на рух дорогами загального користування. Розпочали працювати з першого липня, бо до цього часу, ну, всі знають, що діяв мораторій на перевірки, який закінчився першого липня, і три місяці ми вже працюємо. Можу сказати, що загальна сума нарахувань більше мільйона ста тисяч гривень.
Хоч розрахунки робляться в євро згідно постанови, але якщо перераховувати, то це десь така більше мільйона ста тисяч.
Траса державного значення М дванадцять автошлях відрізняється доволі інтенсивним трафіком великотонажного транспорту. Для боротьби з порушниками працює мобільний комплекс габаритно-вагового контролю. Система обладнана сенсорами і датчиками, дозволяє проводити суцільне зважування автотранспорту і автоматично фіксує порушення норм. Водій, можете прокоментувати нам?
Ні, без коментарів.
Водій, який відмовляється коментувати, перевозить ячмінь з Івано-Франківська до Одеси. Загальна маса його авто із вантажем перевищує допустиму норму на п'ятнадцять з половиною тонн.
На даному автомобілі було зафіксовано перевантаження по всіх параметрах. На одиночну вісь йому дозволяється одинадцять тонн, у нього було тринадцять тонн чотириста п'ятдесят. На стройну вісь дозволяється двадцять дві тонни, в нього тридцять чотири і сімсот. Перегруз і по загальній масі дозволяється сорок тонн, а є п'ятдесят п'ять тонн п'ятсот п'ятдесят кілограм.
У гонитві за збагаченням і власники транспорту, і водії, котрі виконують перевезення, забувають, що такими діями вони не лише руйнують дороги, а й ставлять під загрозу безпеку інших учасників руху. Замість того, аби взяти офіційний дозвіл на вояж, тепер автовласникові доведеться витратити колосальні кошти на оплату штрафу.
За перевищення загальної маси перевезеного грузу і осьових навантажень, значить, нарахували чотирнадцять тисяч євро штрафу. Якби в нього був дозвіл на перевезення вантажу, який перевищить допустимі вагові параметри, в нього було б значить, тридцять процентів від накладеного штрафу.
Таким чином, щодня перевіряють до двох десятків багатотонників. Майже третина авто проблемна. До слова, нещодавно інспектори Укртрансінспекції зафіксували ще одне суттєве порушення норм вагового контролю львівським перевізником, що потягло на штрафну санкцію у дев'ять тисяч євро. Між тим, єдиний в області ваговий комплекс не є панацеєю від усіх дорожніх бід. Потрібно змінювати логістику вантажних перевезень.
Громадськість на сьогоднішній день теж стурбована станом доріг на нашій, в нашій державі. Дороги руйнуються, автотранспортні засоби не, не виконують правил, норм, перегружають. На жаль, це все проходить із-за того, що от така от є колізія в нашому законодавстві, є багато прогалин, незбалансованість роботи контролюючих органів. Я думаю, що спілка, спілка над цим працює. Я думаю, що найближчим часом будуть певні зміни і результати.
Враховуючи досвід минулих зим, дорожники наразі активно готують техніку і матеріали, що дозволять безболісно пройти період снігопадів.
В кожному районі на сьогоднішній день є розпорядження голови адміністрації, буде створені штаби і будуть підписані прямі договори щодо залучення техніки, сторонньої техніки в випадку надзвичайної ситуації. Але я вважаю, що на, на даний день, на сьогоднішній, дорожники Вінниччини поки можуть самі справитися з тими, якщо невеликі, то без, без стихійних лих. Я вважаю, що дорожники Вовремя будуть чистити, розчищати, просипати дороги.
Без якісних автошляхів не може розвиватися ні економіка, ні соціальна сфера, а села і райони, відрізані від світу, приречені на занепад. Скільки мільярдів знадобиться на приведення доріг до ладу, складно уявити навіть за найскромнішими підрахунками. Ситуація зміниться, коли країна дійсно перейде на інноваційні рейки.
Виховувати правосвідомість і прививати розуміння власної безпеки потрібно змалечку. Уроки з вивчення та закріплення дорожніх постулатів стали невід'ємною складовою профілактичної роботи, в якій без уваги не залишають найменших учасників дорожнього руху – вихованців дитячих садочків.
У Вінницькому дошкільному навчальному закладі номер двадцять шість влаштували подорож до країни дорожніх знаків. Повчальний урок з вивчення правил руху – це частина педпрактики і профілактичної роботи майбутніх вчителів, студентів гуманітарно-педагогічного коледжу.
Для діток ось такі знання, вони сьогодні були як закріплення, тому що такий матеріал обов'язково вивчається в дошкільному навчальному закладі. Сьогодні заняття проведено в ігровій формі для того, щоб діткам було легше, цікавіше запам'ятати матеріал.
Психологи стверджують, дитина до восьми років ще погано розпізнає джерела звуків і чує лише ті, що їй цікаві. Автопрофі наводять іншу статистику. Щороку на вітчизняних автошляхах гине від семи до дев'яти тисяч осіб, кожна десята Д Т П відбувається за участі дитини.
Необхідність одна – це життя і здоров'я діток наших, пішоходів. На сьогоднішній день це наша ініціатива, яка підтримана іншим учасникам. Ми це робимо протягом багатьох років, і це одна з ключових задач автошкіл – доносити цю безпеку до діток.
Протягом півгодинного уроку в формі загадок малюки отримали інформацію про основні правила поведінки на дорогах і тротуарах, давали відповіді на запитання щодо кольорів світлофору. Повага до дороги як місця підвищеної небезпеки – все це запам'ятовується підлітками під час пізнавальної гри, яка поступово перетворюється на життя.
Ці знання дійсно залишаються в дітей, і ну, це вже ви бачили старшу групу, яку ми показали. Ці знання видно, що вони не просто завчені сьогодні або на протязі якогось місяця, а це завчено роками з минулих, воно складається в якісь такі певні базу знань, яка їм необхідна для того, щоб нормально себе почувати на дорозі.
Варто пам'ятати, значна частина Д Т П за участі та з вини неповнолітніх трапляється у житлових районах, на вулицях та автошляхах з інтенсивним рухом. Іншим місцем найбільшої концентрації дорожніх пригод є зупинки маршрутного транспорту. Між тим, дорожня культура починає формуватися в родині. Батьки – найперший приклад для своїх чад.
Для батьків ми хотіли б попросити того, щоб вони були теж дуже уважні, наставляли дітей на вірний шлях в розумінні того, що переходили вони в дорогу, встановленого в місті по пішохідному переходу, на зелений сигнал світофору. Бо це в першу чергу дітки звертають увагу на своїх батьків.
Аби все відбувалося в невимушеній формі, задіяли також патрульну техніку, з якою малеча ознайомилася. Тож робота з профілактики дитячого транспортного травматизму повинна відбуватися постійно. Запобігти жахливій статистиці постраждалих у Д Т П дітей можливо лише завдяки спільним зусиллям. Тут потрібна взаємодія органів влади, освітян і вартових доріг.
На сьогодні все. З вами була передача «Перевізник». Зустрінемося за тиждень о цій же порі в ефірі Вінницького державного телебачення. Бережіть себе.